Накипіло з Володимиром Носковим.
Отже, друзі, Харкову потрібні водії сміттєвозів, а також машин, що вивозять великогабаритні відходи, будівельне сміття, котре виникає після пошкодження приватних та багатоквартирних будинків ворожими безпілотниками і ракетами. У комунальному підприємстві «Комплекс із вивозу побутових відходів» говорять, що на місце мобілізованих до Сил оборони України воїнів готові брати вимушених переселенців, ветеранів і жінок. Всі, хто потребує навчання, готові влаштувати до автошколи, щоб здобути фах водія категорії С. Про дефіцит кадрів серед працівників комунальних підприємств ще в жовтні розповідав у національному телемарафоні міський голова Ігор Терехов. За його словами, нині багато працівників комунальних підприємств боронять країну у складі Збройних сил України. Однак він не уточнював кількість працівників, котрих зараз не вистачає для повноцінного обслуговування міста, міського транспорту, міського транспорту, потім водогонів і теплотрас, водоканалу і тепломереж, озеленення міста, благоустрою та вивозу сміття із міста, із міста на полігони. А яким чином вирішують кадрову проблему, де шукають водіїв в комплексі із вивозу побутових відходів, будемо дізнаватися у директора комунального підприємства Олексія Артикуленка. Він вже з нами на прямому зв'язку. Пане Олексію, доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Олексію, скільки водіїв, автослюсарів та інших фахівців наразі мобілізували до Сил оборони України з вашого підприємства?
На нашому підприємстві мобілізували загалом близько двадцяти чоловік. Е, є один загиблий, е, і ще двоє безвісти пропавших.
Угу.
От. Це дуже скрутна для нас ситуація. Всі переживають за хлопців і за бійців. Е, стараємось допомагати родинам, але факт є факт.
Так, а двадцять зараз в силах оборони, а скільки взагалі е, водіїв нині працюють?
Взагалі водіїв і автослюсарів в мене близько чотирьохсот чоловік.
Угу. Отже,
Конкретно чоловік, от те, що зараз дуже нагальна проблема, це чоловіки і мобілізація.
Так, чоловіки, та? А, і от скільки водіїв вам зараз бажано знайти, щоб підтримувати повноцінний вивіз сміття із міста?
Ну, для того, щоб підтримувати повноцінний вивіз з міста, потрібні не, не тільки водії, а ще і слюсарі, слюсарі в авторемонтній майстерні.
Розумію.
Близько п'ятнадцяти-двадцяти чоловік вони мені і потрібні. Для того, щоб виконувати наші статутні завдання і забезпечувати наш е, незламний Харків чистим.
Так, а давайте так, щоб наші слухачі і слухачки розуміли, чим саме займається ваше підприємство, бо ми так просто знаємо, та? Приїжджає машина величезна, сміттєвоз до двору, погриміла, поїхала, е, і баки пусті, порожні, немає сміття. А як це відбувається?
От бачите, погриміла. А на початку війни, коли машина сміттєвоз гримів під окнами, люди виходили і дякували. Бо така була фраза від усіх: якщо сміттєвоз їздить, значить в місті все спокійно. Ну, це так жарт, а на, на самому
Насправді так.
насправді, насправді, значить, в нас дуже багато обов'язків перед містом. Це не, це не тільки перевезення відходів побутових, ще збір відходів, не тільки побутових, а й негабаритних відходів. У своїх дворах люди бачать і гілки, і дивани, і шкафи, і шафи, і усе, усе, що є в биту в квартирі, викидається, оновлюється. Після обстрілів це теж накопичується у дуже великих розмірах і об'ємах. Тому це потрібно все зібрати, правильно перевести і е, скинути на полігон для подальшої утилізації.
Ну, ми ще про це обов'язково поговоримо, а я от про що зараз. З минулого року Міністерство економіки і з Державним центром зайнятості за підтримки міжнародних партнерів започаткували низку освітніх програм, які якраз були присвячені підготовці жінок такій професії, як водій. А чи зверталися ви до центру зайнятості нашого харківського, щоб вони вам допомогли або підшукати жінок, які володіють навичками водіння машини? Нагадаємо, так, це категорія С, або ж підготувати?
Так. Так, дійсно зверталися і дуже плідно працюємо і зараз з нашим центром зайнятості. Навіть декілька чоловік в авторемонтній майстерні нам запропонували, і ми їх взяли, і вони зараз працюють у нас. По водіям дуже в них є гарна програма по поводу обучення, навчання, навчання і підвищення кваліфікації.
Навчання, так.
Якщо людина має хоч маленькі навики водіння, то їхня програма забезпечує підняття кваліфікації до категорії С, яка нам потрібна. Вот. Но на сьогоднішній день от ми шукаємо жінок, бо на сьогоднішній день і нестача чоловіків, і є питання з бронюванням, тому робимо ставку на жінок, але на сьогоднішній день нікого немає.
Ну, я так розумію, вам складно з водіями, тому що хлопці, чоловіки, вони бояться виходити з дому, оскільки на вулицях блокпости стоять. Ну, це всім відома загальна така проблема.
Так, згідно, так, згідно з порядком, з порядком ми на сьогоднішній день є підприємством критичної інфраструктури.
Угу.
По закону в нас є бронювання під п'ятдесят відсотків, але ми не в змозі цими п'ятдесятьма відсотками заброньованих людей забезпечити наші статутні завдання по вивозу відходів з міста. Не вистачає цього проценту. Якби процент можна було підняти хоча б до сімдесяти відсотків, ото було б дуже гарно, і ми б змогли забронювати усіх необхідних наших працівників військовозобов'язаних для того, щоб вони могли робот, робити свою справу, як то кажуть.
А оці чотириста, які зараз працюють, це вже із урахуванням оцих п'ятдесяти відсотків?
Ні, ні, ні.
О, ні, так?
Ми, у нас заброньована тільки сто дев'яносто одна людина, якщо бути точним. Е, от проста арифметика для того, щоб забезпечувати чистоту в місті, е, кожен день виходить близько ста п'ятдесяти автомобілів різної ваги, габаритів і направленості. І бункеровози, і сміттєвози, і самосвали, і погрузочні ланки. От умножте на два, почему на два? Один водій, один е, вантажник, вже триста чоловік. А сюди додати ще авторемонтні майстерні, от і буде вже чотириста.
Угу. Тобто, виходить, у вас зараз так впритул-впритул, що називається.
Тому не просто впритул, а максимально впритул з додатковим навантаженням на цих, на, на тих працівників, у яких є бронь.
Угу.
Тобто ми стараємось однозначно забезпечити вивіз відходів з міста і робимо для цього, от, як то кажуть, неймовірне.
Угу. Так, і, і тепер от переходячи до жінок, от ви зверталися до центру зайнятості.
Центри зайнятості
Вони, напевно, давали оголошення на своїх ресурсах. Є реакція
на своїх ресурсах, на наших сайтах, на наших Facebook ресурсах, всюди. Навіть я звертався особисто до служб позбавлення волі, як так, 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 щодо жінок, які виходять і шукають.
пенітенціарної системи, так? Угу. В ч-, в жіночу нашу колонію виходить, так. Угу.
Да, да, да. Ну, це, ну, ну, на сьогоднішній день ні, ні, ні жодного звернення щодо яких-то е, питань не було. От, може, завдяки вам ще жінки почують. У нас дуже гарні умови.
От давайте про це. Якщо зараз слухачка нас чує і вона хоче зрозуміти, а з чим їй доведеться стикнутися, в яких умовах їй доведеться працювати, що вона робитиме?
Соціальні. Працювати з гарним колективом насамперед, з колективом чоловіків, які теж є е, е, одинокі. Це теж дуже важливо, щоб піднімати демографічний стан нашого любимого міста.
Ну, я б тут був би обережним все-таки в таких висловлюваннях. І, і різні є, думаю, і одружені, і всякі різні є. Та.
Ну, всяке буває.
Бо когось може це перелякати, когось навпаки.
Так, третє, у нас і ці всі соціальні гарантії, як то кажуть, соціальний пакет, який е, є у комунального підприємства.
Та.
Е, середня зарплата гарна, е, отпускні, е, больничні, е, лікарняні, так, пробачте.
Лікарняний.
Е, Гарне, гарне відношення колективу к новеньким, як то кажуть, е, забезпечені гарячою водою, опаленням, гарними роздягальнями, сушильні, сушильні всі кімнати для одягу.
А зараз графік який у вас? Ви працюєте, працюєте тільки е, вдень, ну там вранці, ввечері і вдень, а вночі вже не працюєте, бо...
Вночі ми працюємо, бо комендантська година.
Та.
От, ми працюємо, як тільки комендантська година закінчується, десь з п'яти тридцяти з шостої ранку, щоб люди, йдучи на роботу, вже бачили чисте місто. Раніше це робили вночі, було немножко проще. Зараз ми...
До речі, я вам скажу, що в багатьох містах порушують, виходить, і комендантську годину. От я у Львові знаходжуся і чую вночі, як приїжджають сміттєвози, забирають сміття із контейнерів.
Ну, це таке... <laughs>
Та, в кожному місті індивідуально, та.
Питання до, да. У нас, как би, ми змінили графіки, маршрути, логістику, і на сьогоднішній день ми от вже третій рік намагаємось цього графіку придержуватись, і у нас це дуже гарно виходить, і люди, йдучи на роботу, бачать чисте місто і чисті двори наші.
Да. Угу. А у мене є така інформація. Ваші помічники підготували таку мені інформацію за дві тисячі двадцять четвертий рік працівниками підприємства комплекс із вивозу побутових відходів було вивезено близько а, півтора мільйона кубометрів побутових відходів а, усіх видів, без урахування додаткового а, сезонного навантаження із вивезення е, опалого листя та, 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 та участі е, в ліквідації наслідків обстрілів міста.
Так. Опалого листя.
Е, от я хочу, щоб ми так е, порівняли з масштабами е, сміття, з якими ви працювали до повномасштабного вторгнення і зараз.
Більше стало роботи?
Зараз, звісно, роботи стало більше, і, і відходи стали більш важкі. Відходи від бетону, бетон, перекриття, стіни, шифер, рубероїд. Плюс до цього ці уламки, які розкидані після так називаємих прильотів, ріжуть і ламають техніку, бо приходиться заїжджати одразу після прильоту, щоб забезпечити вивезення цих відходів.
От я тут хотів зрозуміти, дійсно, стається е, прильот, е, зрозуміло, там працюють на місці правоохоронні органи, і одразу ми бачимо, що приїжджають комунальники, і які розбирають ці всі завали і прибирають сміття.
Тому дуже, дуже важко. Всі комунальні
Тобто ви, виходить, якраз і з'являєтесь, так, ваші е, представники підприємства з'являються буквально десь через е, там дві-три години і одразу беруться за інструмент.
служби, як тільки служби Де Ес Ен Ес дозволяють, так. Усі, усі комунальні служби е, з'являються відразу, наш міський голова Ігор Олександрович Терехов там відразу от, е, знаходиться особисто і как би, от, усі, усім містом, як, як то кажуть, відразу намагаємось очистити і, і надати людям допомогу в, в такій скрутній ситуації.
А ви мені вчора сказали, що і мешканці приватного житла можуть розраховувати, що ви допомагаєте, так, вивозити е, прильоти, так, так.
Так, так. Прильоти є і в приватний сектор, теж, теж бачите, і теж ми там допомагаємо, вивозимо. Це ж, це теж наші мешканці, наші люди, і ті, які залишилися в місті і намагаються підтримувати у своїх справах також життя в нашому місті.
І це все безкоштовно для людини.
Безкоштовно, так, звісно.
Ну, о, складно це все. Так, а чи йдуть до...
Є, я прошу пробачення, Володь, є і звернення мешканців після неділі, двох неділь, також по вивезенню після прильотів, коли люди приїжджають, повертаються повторно, роблять ремонти, міняють вікна, криші, просто намагаються забезпечити себе достойний рівень життя.
Так, прошу.
Теж допомагаємо, теж безкоштовно.
Угу. А чи зголошуються до вас іти працювати переселенці, які зараз винаймають житло тут у нас або ж живуть у а, гуртожитках, але вони можуть мати якраз фах слюсаря або а, автомайстра, водія?
І слюсарі працюють, і водії є, переселенці з окупованих територій, які переїхали до нашого міста.
Угу. І, і
Звичайно, звичайно, беремо і дуже от, немає проблем.
давайте окремо скажемо про ветеранів. У вас ми розповідали історію Сергія Шевченка у подкасті «Пліч-опліч», але, напевно, окрім нього теж є учасники бойових дій, яких ви берете до себе, бо, як нам розповідають демобілізовані військові, ну, не ко-, не всі, не всі готові їх брати, тим паче створювати їм доброзичливі умови.
Є.
Угу.
Ми готові. Тому якщо є, є такі звернення, у нас є звернення і працюють люди в охороні, є два тракториста, є один слюсар. На сьогодні, сьогоднішній день військовослужбовці, які демобілізувалися, ми беремо.
Так, так, прошу.
На сьогоднішній день наше підприємство нікому ще не, не відказало в роботі. У нас є хлопці, які демобілізувалися, є охоронець, є два слюсара, є два тракториста, які к нам прийшли, і ми їх взяли. Ще один тракторист зараз підвищує свою кваліфікацію, і я думаю, що на початку лютого к нам прийде. У нас ці хлопці в пріоритеті, і ми завжди їх готові брати.
І ще один.
Тому якщо
Брати, навчати і можуть працювати у вас, так?
звісно, тому якщо хлопці нас чують, я дуже буду їх ждати і, будь ласка, пускай приходять. Це є пріоритет для нас.
Угу.
Ми дуже підтримуємо хлопців, і багато друзів, і родичів, і, повторюся, ті хлопці, які пішли добровольно працювати, які в нас працювали, пішли, пішли служити, і підтримують зв'язок, і все, що потрібно, допомагаємо.
А, угу. А, пане Олексію, а що зараз у нас з технікою? В якому вона стані? Бо, пам'ятаю, ми на початку о, повномасштабного вторгнення робили е, з вами інтерв'ю в подкасті, ви говорили, що е, тоді теж були і пошкодження, і е, руйнування техніки, коли от такі сильні обстріли були. Та? А от зараз як виглядає е, ситуація з технікою?
Так, Володимире, було в началі військової, військових дій і техніка постраждала, і підприємство постраждало, і інвентар постраждав. На сьогоднішній день, благодаря підтримці Ігоря Олександровича Терехова, ми отримали від наших міст-побратимів техніку. Це і сміттєвози, і бункеровози. От, за що дуже, дуже їм вдячні. На сьогоднішній день вони, вони нас підтримали. І завдяки тому, що е, ту техніку, яка постраждала, ми замінили на ту, на ту, яка к нам прийшла. Ми на сьогоднішній день повністю виконуємо всі свої статутні зобов'язання. І на сьогоднішній день можу похизуватися, е, Якихось принципіальних скарг немає на наше підприємство.
Угу. Пане Олексію, до повномасштабного вторгнення екоактивісти наполягали на тому, щоб у місті активніше розвивалося, розвивався роздільний збір сміття, і навіть в деяких О С Б Б вже починали запроваджувати цю опцію. А тут же ж, знаєте, це пов'язано ж не тільки із контейнерами, де роздільно б збирали різні фракції, а й саме вивозом. А чи дотичні ви до цього процесу і чи під час війни це має продовження?
Ми на сьогоднішній день розробляємо план стратегічного розвитку нашого підприємства з метою економічної мінімізації, з метою розвитку нашого підприємства щодо швидкого і, скажімо так, своєчасного вивезення відходів, у тому числі і щодо роздільного збору відходів. Але на сьогоднішній день військові дії не дозволяють виконати усі наші е, плани і наші, скажімо так, побажання е, до самих себе, як, як, як це потрібно робити. Бо на сьогоднішній день, це, як я вже казав, відходи не тільки як це як були довоєнні, а ще й е, зв'язані з руйнацією, і вони на сьогоднішній день в переміжку всюди знаходяться. Тому на сьогоднішній день це дуже важко зробити.
А ці будівельні відходи, це ви везете куди?
Ми вивеземо на наш полігон, де його сортують згідно закону по обращенню з відходами від руйнувань і правильно його утилізують путем, шляхом, у них є, є, є технології, не буду забирати чужий хліб, от, вони роблять це згідно порядку і екологічних законів.
Технології, так? Гаразд, ми будемо завершувати з вами наше спілкування. Я просто ще залишаю буквально одну хвилиночку, щоб ви мали можливість звернутися до потенційних водіїв, слюсарів, автомайстрів. А куди звернутися краще їм, куди, де, де можна дізнатися інформацію? Ну, даю вам слово, прошу.
У нас є Facebook ресурс, в нас є інтернет-ресурс, наш сайт, в нас є наше підприємство, якщо нас чують, це переулок Золотий чотири. Будь ласка, приходьте, приймальня відкрита, у нас свободний доступ на, до усіх. Є оголошення, Є звернення до прес-служби, загалом приходять, бо хочуть побачити, потрогати, <clears throat> тому що професія з вивезення відходів, вона не, не зовсім романтична, але дуже корисна для нашого міста. І от люди, які приходять, я розумію, що ті, ті люди, яким дивишся в очі, вони хочуть, щоб наше місто було чисте.
І ми хочемо, щоб наше місто було чистим, і хочемо, щоб люди мали можливість знаходити собі роботу. І така можливість є. Будь ласка, звертайтеся. Директор комунального підприємства «Комплекс із вивозу побутових відходів» Олексій Артикуленко щойно був у етері Радіо «Накипіло». Дякую вам за те, що зголосилися, прийшли до нас і розповіли ваші останні новини. Друзі, зараз дякую.
Дуже дякую.
Зараз ми слухаємо музичну композицію, після чого будемо говорити а, про людей, які пережили е, військові злочини і які тепер потребують нашої з вами підтримку і реабілітацію за допомогою спеціалістів.